двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. двадцять четвертого лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Мене звати Olena Nikulina, мені тридцять п'ять років, я родом з міста Маріуполя і майже все життя прожила в ньому. Чоловік мій Максим служить в Азові, маю п'ятирічного сина Ярослава. До війни, ну, власне, і зараз я також працювала держслужбовцем, ну, така звичайна собі офісна криса, нічого цікавого. Ранок двадцять четвертого лютого для мене почався дуже рано. Ми прокинулись в Маріуполі від вибухів. Власне, не ми, а я, бо Максим кілька днів перед початком повномасштабної війни поїхав на бойовий виїзд. І як вже потім я з'ясувала, що для Азова війна почалась трохи раніше. Але на той момент я того не знала. Він просто лишався, типу, на базі або десь там ще, ну, мав роботу, я зайвих питань не задавала, ну, треба працювати, то працював собі. Прокинулась я від того, що тремтіли і вікна, одночасно працювала і артилерія, і було чутно, що е, щось там з моря летить. Обстріли були е, ну, максимально щільними з усіх боків, е, з усіх сторін і е, різним. З чотирнадцятого року трохи навіть не військові, максимально не військові люди вже по-, по-, навчились відрізняти в Маріуполі, що там де е, літає, а наскільки воно важке, гради, не гради, е, міни, не міни. Було трохи лячно, бо е, було <laughs> незрозуміло, що робити. Їхати. Ну, тобто проїхати е, на той момент, їхати, бо куди? Я відкрила новини, прочитала про Київ, Франківськ, що там ще було одночасно, Харків, які ще міста з якимись локальними вибухами. Відчуття було, що палає просто вся Україна. Ну, мабуть, так воно і було. Певної паніки на рахунок виїзду я не зловила, але зловила паніку, коли садочку повідомили, що сьогодні не приводимо дітей, а я держслужбовець, я не можу просто взяти там, ну, схотіла та не пішла.
<laughs> Я почала судорожно думати, куди я подіну Ярослава, як його брати з собою на роботу, обдзвонювати родичів, там якихось подружок, куди б його подіти. Близько восьмої години мені повідомили, що на роботу також можна не приходити. <laughs> То ми з Ярославом вдвох залишились вдома. Години там за три-чотири подзвонив Максим, запитав там, ну що ми, як. Я запитала, що мені робити. Ну, він працював, тобто на якісь довгі розмови, там щось, а як, а куди, а що, а може так, а може не так, ну, часу не було. Він запитався, чи все добре, там, чи ми там, де ми є. Звісно, я подзвонила батькам, батьки мої також в Маріуполі, але вони розлучені, ну, тобто живуть окремо. Мама тим часом закуповувалася якимись там крупами, сіллю, сірниками, там, ну, щось таке. І, до речі, вона не поїхала, вона поїхала з Маріуполя вже десь за півтора місяці. Тато також лишився з інших міркувань, типу, ну а що їхати, трохи постріляють і, ну, і все буде добре. Я приблизно так, так само думала, що ну а що ми з чотирнадцятого року, типу, вже всі звикли до війни, що, чого їхати, куди я взагалі маю їхати, але ставало помітно, що ставало зрозуміло, що о, обстріли не вщухають, і вони трошки масштабніші, ніж ми звикли. І навіть там в найгірші часи, там Широкіне і все на світі, що було поруч з Маріуполем, воно не порівнювати, не можна порівнювати з тим, що було в лютому зараз. Чоловік мій переконував мене поїхати десь, ну, тиждень. За тиждень до початку війни азовці для своїх сімей влаштовували евакуаційні автобуси. Ну і він, ну, треба їхати, треба їхати, давай хоча б там, ну, на якийсь час. А я, ну, типу, нічого ж не відбувається. Ну, паніка, ну, там, ну, щось люди, ну, якісь там новини. Але фактично ж, ну, нічого не відбувається, ніхто не стріляє, місто працює, автобуси, там, не знаю, нічні клуби, що там ще. Врешті-решт ми з Ярославом зібрались, зібрали один єдиний рюкзак у мене був, там кілька речей для нього, спортивний костюм на мені, і там щось, ну, буквально пару футболок з собою. Бо я відкрила шкаф і от, ну, що брати? Все на зиму, на літо, на, ну, взуття. То, ну, неможливо вмістити в валізу, ну, все своє життя. Брати найцінніші речі, ну, там, типу, якусь вечірню сукню, та, бо вона дорожча. Ну, <laughs> що за евакуація з вечірніми сукнями, та? Ну, ти не знаєш, що робити, коли виїжджаєш. Ну, тобто, яке з твоїх рішень буде вірним? Лишатись, Чи їхати? Їхати куди взагалі? По-перше, куди? По-друге, як? Яким чином? Коротше, я взяла документи, і ми поїхали з Ярославом до моєї мами, бо вона живе в приватному будинку. Ну і там, типу, підвал <laughs> з консервацією. Ну, і здавалось, що там, ну, буде безпечніше, ніж на шостому поверсі. А обстріли тим часом, ну, вони просто не вчухали. Там паузи були, ну, по кілька хвилин буквально. Години передохнути, там щось перевести собі подих, не знаю що, ну, не було. І Максим подзвонив і сказав, що зараз там, типу, за п'ятнадцять хвилин буде відправлятись останній автобус, який організовують азовці, з жінками, дітьми. Тобто, біжи, я тебе благаю, дуже прошу, типу, в Маріуполі буде складно. Ну, ти поїдь, а там далі подивимось. Ну, як треба буде, то повернешся. Ну і все, на тому я швиденько схопила той свій рюкзак Ярослава, і ми побігли, ну, на щастя, встигли, і виїхали до Запоріжжя. Нас супроводжували жінки, військовослужбовці Азову. Одна з них потім я побачила в новинах, що вона загинула вже в Азовсталі. Ми на тому автобусі доїхали до Запоріжжя. В Запоріжжі вийшли, і нас забрав друг Максима, відвіз до Дніпра, до його мами, до Максиминої мами. Ну і там ми пробули кілька тижнів. Зв'язок з чоловіком був, ну, регулярний, але ну так, по кілька хвилин він дзвонив, інколи навіть був відеозв'язок. То був, ну, початок березня, та, десь до числа двадцятого, ну, та, приблизно три тижні, там три-чотири тижні я провела в Дніпрі. Але почалися частіше прильоти до, то по області, то там десь по Запоріжжю, то ще ж там щось. І вже стався Херсон і все на світі. І в Маріуполі вже кілька тижнів не було зв'язку, світла і так далі. Ну, тобто ситуація ставала все складнішою, і Максим якось сказав, що якщо почнеться битва за Дніпро, місто, то вона буде, ну, така ж кривава, як Маріупольська. І, ну, то краще виїжджайте. Ну, і ми, я мала родичів, <laughs> яких я не знала до війни. Настав нарешті їх час. То ми поїхали в таке глухе село в Тернопільській області. А, в Дніпрі я дізналась про те, що я вагітна. То була, <laughs> ну, перша думка була, наскільки то невчасно, ну, мати чоловіка військового, тобто та, шанси лишитись вдовою доволі великі. Ну, і, по-перше, війна в країні, загалом, та, вони у всіх великі шанси лишитися або там вдовою, або там щось ще, якісь історії подібні. То я не маю де жити, я навіть не можу поїхати до батьків пожити, бо вони також в Маріуполі, і в них на той час був, ну, ще гірше становище, ніж в мене. В них, в них навіть світла не було, не те що там якихось умов.
Я позвонила Максиму. От в кого не було жодних там сумнівів, якихось там панік, взагалі нічого. Він просто радів. Дуже був щасливий, що в ньому буде там, ну, син чи дочка, ну, хтось буде. От, і коли ми опинились в селі в, в Тернопільській області, там виявилось, що нема ані аптек, ані <laughs> якихось там хоча б ветеринара там, або когось, щоб, ну, якихось умовних лікарів. До лікарів треба сорок хвилин їхати автобусом, який ходить раз на день. Ну, і то такі лікарі, знаєте, хіба молитвою чи подорожником лікують. І я почала шукати квартиру в Тернополі, знайшла, то ми переїхали з малим до Тернополя і наразі живемо тут. Підприємство моє в простої залишається, оскільки, ну, Донецька область не працює. Про Азовсталь я дізналась вже з новин, бо зв'язку з Максимом, ну, було кожним разом вже менше і менше. Якісь були перерви навіть, ну, там, по два, по три тижні він просто не виходив на зв'язок. А, інколи відписували його побратими, ну, тобто хто там знайшов собі, де зарядити телефон без, в умовах без світла, без електрики. Хто знайшов зв'язок, той відписував. Якось там чиясь дружина навіть дзвонила, що типу <laughs> твій жив, там все добре, переказує вітання, ну таке. Тобто я була впевнена, що з ним все добре, він серед своїх. Більше хвилювали новини про Маріуполь. Я завжди думала, що я така собі вільна, там, легка на підйом, а виявилось, що я взагалі ніфіга собі не вільна. Я просто єдине, що я хочу, це просто додому і сидіти там в своїй хаті <laughs> і, і нічого не, ніколи в житті вже нікуди не їхати. І мені не треба там ані нових вражень, ані нових е, місць. Мені було настільки класно вдома, як виявилось. Відписав Максим. Він дуже багато писав про те, що сумує, дуже хоче обійняти і мене, і дитину, і було навіть таке смс. Він писав, що ви единственное, ради чего я живу, и что, что меня мотивирует, ну, типа, продолжать бороться. Вот, потому что, ну, усталость в Азовсталі була, конечно, величезна. Єдине, що я можу сказати про Азовсталь, що, ну, от зараз інколи в постах, чи там навіть десь в якихось новинах, там люди, я, я розумію, звідки то береться, люди з добрих міркувань то кажуть, але інколи азовстальці виглядають такими мучениками, там, страждальцями. То не так. Вони, перш за все, вони воїни. Сильні, мужні, дійсно сталеві. Ну, <laughs> титанічні мужики, я би не вивезла, от просто. Я, ну, я не применшую тяжкість ситуації, то дійсно надлюдські зусилля і втримати Маріуполь, Азовсталь потім, Тепер в полоні, явно, що там не солодко азовцям живеться. Але вони, перш за все, воїни, і вони повернуться, пройдуть і це випробування, вони також з гідністю пройдуть, повернуться і дороблять свої недороблені справи, бо вони перш за все воїни, справжні, сильні і міцні українські воїни. На рахунок того, що чим світ може допомогти азовцям і взагалі українцям і взагалі перемогти в цій війні, по-перше, не варто забувати, що вона триває і вона далеко ще не закінчилась. Щоб там не казали експерти фейсбучні і всі інші. Війна ще триває і триватиме довго, скоріше за все. Про Азов конкретно ми можемо е, тільки надавати постійного розголосу, що хлопцям там дуже важко, вони потребують допомоги, уваги Червоного Хреста, хто там ще є, якісь інші, хай долучаються міжнародні спільноти, якісь, якісь організації, хто там є, Amnesty International, ще там, ну, загалом, хто може, хто хоче, здатен, хто там при пам'яті ще, хай долучаються. Бо полонених азовців, ну, навряд чи щось добре чекає в полоні, та, в русні. Щоб там не казали в новинах. То маємо ми всі розуміти, що там, ну, зовсім-зовсім не солодко. І ми маємо справу з багаточисельним, підступним ворогом. Хлопців треба витягати звідти. На щастя, нам є що протиставити тому ворогу. Та? У нас, окрім Азова, ну, хоч я і фанат Азова, на щастя, в нас є багато спеців в різних підрозділах. Ну, хлопці класні, вмотивовані, багато де воюють на ділянках, дуже круті. Нам потрібна зброя. Все, що, все, що світ нам може дати, це розголос, увага і зброя. Якісь дипломатичні шляхи працюють тимчасово. Та? В нас були мінські домовленості, в нас була, ну, і є там десь Женевська конвенція, де вона зараз, та? Хто її дотримується тієї конвенції. Але все, що ми можемо зробити, це не забувати ані про Азов, ані про інших, допомагати максимально. Ну, наш ворог розуміє лише силу. Я думаю, що ми здатні зараз вже, звісно, не без допомоги зброї, Заходу і всього іншого, але ми здатні захистити себе раз і назавжди.